Усім привіт! Мене звати Моля. Я так зрозуміла, вам сподобалося відео, там я роблю відео зі своєю подругою. Ну, якщо вам подобається, то буду це, ну, частіше робити. Сьогодні це у нас е, друга частина, і це у нас Ешлі Рівер. Да, я теж думаю, теж думаю, що ви її знаєте, і плюс е, це моя теж подруга. Ось її а, телеграм-канал, TikTok і YouTube. Будь ласка, підпишіться на неї. Ну, е, вам не важко, а їй, ну, буде приємно. У неї там багато чого цікавого, у неї дуже класні анімації, дуже класні арти, а, дуже. Коротше, в неї дуже, ну, а, гарні відео. Коротше, ну, в неї все гарно. Ну і, звісно, ще раз, якщо вам а, сподобається це відео, то, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Вам не важко, а мені буде приємно. Ну і, звісно, підпишіться на Ешлі, а то ви знаєте, що буде. <laughs> Ладно, я шучу. Так, ну що ж, давайте не будемо втрачати часу і поїхали.
Taca peru na minha xota e passa Glock na minha cara. Taca peru na minha xota e passa Glock na minha cara. Você taca boladão enquanto só peça faca.
І перше відео, яке ви тільки що дивились на екрані. В общем, я решила добавить Гиглс и Петунью. Другого я не могла поставить, извиняюсь. В общем, они про- вони просто в парку гуляют, общаются, о ком-то обсуждают. І сначала я хотіла добавити якихось персонажів з Х Т В, ну, кроме Гіглс і Петуні. Ну, мені так лень стало, що я вирішила, пусть будут э, какие-то непонятные животные, которые э, тоже гуляют, э, ходят куда-то, и все. По поводу гачі, я хотіла спочатку в гача Небо, тому що ви знаєте, що це моя улюблена гача, я постійно а, в ній роблю відео. Але в мене така манюсінька проблемка, в мене не вистачало а, персонажів. Поэтому мне пришлось делать в гача клуб. В общем, зробила скріншот, зайшла в CapCut, почала робити відео, всякої фігні понадобавляла. Ну и все. Я, як всегда, не знаю, що ще сказати, поэтому можете посмотреть, як, як я робила відео, і послухати музику.
Ну, вже все. Тепер дивимося наші результати.
Taca piru na minha xota e passa Glock na minha cara. Taca piru na minha xota e passa Glock na minha cara. Você fica boladão enquanto só pensa faca. Taca piru na minha xota e passa Glock na minha cara. Taca piru na minha xota e passa Glock na minha cara. Você fica boladão enquanto só pensa faca.
А ху. <clears throat> Ладно, не буду. Ешлі Рівер, як ви це робите? Можна я вам руки зацілую за таке старання? Ні, ну согласитесь, реально так круто получилось в неї. Ай, ладненько, приступаємо к второму відео і увага на екран. І так, починаємо з другого відео. Спочатку я хотіла додати Енджела і Хаска із Отеля Хазбіна. Потім у мене появилася ідея, може, когось мені додати з Throne of Beats. Ну, так у мене не було ідеї, кого додати. І я решила, как всегда, Флиппи и Фникпи. Ну и, конечно же, как же без, без сестри Фліппі? Якщо хтось забувся, то її звати Флапі. В общем, сценка така. Фліппі і Фнікпі, они чайок п'ють, тут підходить Флапі, бачить, що Фнікпі він без настрою, і вона хоче його обійняти. Ну, Фнік, Фніка це починає ще більше злитися, і він починає ще більше сердитись і ричати.
Ну а потом э, Флиппи такой смотрит и такой: "Вона тебе просто хотіла погладить, дебіл. Чё так грубо? Человек прийшов тебе обійняти, щоб тебе, щоб підняти настроєння, а ти рычишь на него. Ну, что ж поделаешь, вот такой вот флип, флиппи. Ну і як завжди, а, моя любима гача Небула. Капкут, скріншоти, ну і нічого такого. Я хз далі що говорити, поэтому, як завжди, ува- дивіться, слухайте музичку, пийте чайочок, кушайте, наслаждайтесь жизнью і приємного перегляду. І да, якщо ви е, чуєте якісь звуки, то не звертайте уваги, це мої котики. І все. Тепер дивимося наші результати. Я, походу, теж вам руки зацілую. Як ви це робите? Реально, що так прикольно получается? Так, ладно, давайте приступать к последнему видео. Знову увагу на екран.
If only you were mine. If only you were mine.
Baby, I'm thuggin'. I can't be your boyfriend.
If only you were mine.
І нарешті останнє відео, яке ви тільки що дивились на екрані. Блін, <laughs> Я так довго думала, кого мені поставити. Либо Хетефель, либо Строгафубіз, либо Сатана Хасбена. Ну, блин, я не при... я не знала, кого, кого мені поставити. Ну, прийшов хоча б на допомогу були моя Моля і її друзья. Спасибо вам большое. Что б я, что, что б я без вас делала? Так, ладно, хватит хныкать, рассказываю. В общем, Моля з її подругою Лейла, а, они, вони... Да ё-моё, коты, хватит гонять по всей квартире! <clears throat> Извиняюсь. В общем, Лейла і Моля, они, вони гуляють, бачать Капі, який общається з Сплендідом. І Лейла з Молей починають щось там трындеть. Ну, на екрані буде потім все видно, що, о чому вони там трындели. В общем, гача не было, капкут, а, і все. Ой, у меня вже, у мене, як завжди, вже немає що сказати. Так що ось, будь ласка, приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви кушаєте. Ну, а потім в кінці будемо дивитися наші результати.
If only you were mine. If only you were mine.
Baby, I'm thugging. I can't be your boyfriend.
If only you were mine. If only you were mine. If only you were mine.
Baby, I'm thugging. I can't be your boyfriend.
If only you were mine.
У Ешлі, як завжди, чудово. Я сейчас буду плакати від такої красоти.
От такой красоты даже мужик заплачет. И даже не стыдно. Давай вылезай, слеза.
Ну що ж, на цьому вже все. Дякую тим, хто подивився це відео. Якщо хтось теж бажає, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях або в телеграмі, або, ну, або просто, ну, в коментарях напишіть, хто хоче. Ай, коротше, де вам найбільше всього удобніше, там і пишіть. Я і там, і там отвічу. Ну і, звісно, будь ласка, підпишіться на Ешлі Рівер. Вам не важко, а їй буде дуже приємно. Ну, давайте вже прощаватися, побачимося через триста мільйонів лет. <laughs> Ладно, я шучу. Через місяць, як завжди. Але якщо ви на мене підпишетесь і поставите лайк, то тоді я постараюся як найбистріше, ну, зробити нове відео. Так що, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Так, ну добре, на цьому вже все. Дякую велике, хто подивився це відео. Всіх люблю, цілую і обнімаю. Всім пока!